Після повернення з війни власний бізнес започаткував і Денис Дудник. В Ірпені колишній військовий відкрив психологічний хаб. Там допомагають цивільним, які постраждали від війни, й військовим, які повернулися з фронту.
В нашому регіоні дуже багато, це велика проблема, дуже багато загиблих, дуже багато е, травмованих. Е, і тут було дуже, скажімо так, е, людям не дуже, не дуже. І після цього, звісно, треба працювати.
Ідея відкрити клуб виникла разом з психологинею Вікторією Семко. Жінка надавала психологічну допомогу жителям Ірпеня після деокупації міста. А Денис хотів втілити свою дитячу мрію – працювати над ментальним здоров'ям людей.
Особисто я більше працюю з чоловіками, з, з, з бійцями, тому що е, вони, ну, не кожному розкриваються.
І ми позиціонуємо наш хаб як для здорових людей, як для тих, яким потрібно в таких нестабільних умовах тренувати, гартувати психіку і підтримувати ресурсний стан.
Денис переконаний, після війни важливо не тільки реабілітувати військових, а й інтегрувати їх у цивільне життя. За даними Міністерства ветеранів, після завершення війни в Україні налічуватиметься понад три мільйони ветеранів. Олександра Федорко, Олена Нісімов, Кельвич Вадим. Єдині новини на Суспільному.